Що робити при підвищеному або пониженому тиску?
При підвищеному тиску перше, що треба зробити, це подивитись на ваш спосіб життя. Бажано відмовитись від паління, від вживання алкоголю, збільшити фізичне навантаження. Да? Якщо ви ведете пасивний спосіб життя, то краще більше рухатись. Тобто те, що називають кардіо, да? Тобто легкі фізичні навантаження. По-друге, якщо все це не допомогло, то треба звернутися до лікаря. Бо гіпертонічна хвороба то є дуже важким предиктором розвитку всіляких негараздів типу інсульту, інфаркту. Що стосується зниженого тиску, тут не все так добре. Знову ж таки, якщо у вас це досить довго, то треба звернутися до лікаря, перш за все. Ну, а такі швидкі методи, щоб підняти тиск, це, ну, банально випити кави. Знову ж таки, поробити якісь рухи, бо якщо пострибати, помахати трошки руками, то тиск підніметься. Це нормально. Із препаратів цитрамон містить в собі кофеїн, хоч трошки, але містить. Тобто він теж може допомогти. Також може допомогти вживання великої кількості води та солі. Трошки.